Вітаю вас, друзі мої. Один з наших підписників, Ігор Хантер підписаний, запитував, чи в мене є досвід полювання на лисицю, які манки використовую, які способи використовую е, на полювання на лисицю з мілкашкою з двадцять два Л Р. У мене такий досвід є. І я полював, активно полював, но це було недалеко від населених пунктів, де лисиця часто появляється. Де в мене дача в селі, за городом у мене ставок, очерети. І от попід ці очерети, попід ставок пролягають маршрути лисиць, які кожну ніч, ну, проходять одними і тими самими стежками в пошуках чим би поживитися. Тобто від хатів, де люди живуть, де не живі, не жилі хати, де жилі хати, вони проходять там від подвір'я там, в десяти-п'яти метрах до ставка мені сто п'ятдесят метрів від будинку. От на таких дистанціях, я, на таких локаціях, де дистанції невеликі, я використовував двадцять два Л Р мілкашку. Е, про патрони. Патрони на лисицю, на будь-яку живу дичину е, я використовую швидкісні набої. Е, це мінімум триста вісімдесят метрів в секунду, е, початкова швидкість. Сі Сі Ай використовував п'ятсот метрів в секунду, є чотириста десять швидкість Ремінтон. Багато є набоїв, но швидкісними кулями. І другий обов'язковий, обов'язкове правило для мене, це вони повинні бути, пулі повинні бути експансивні, тобто з дирочкою, глибокою дирочкою в носі, щоб вона розкривалася і наносила великі пошкодження, щоб лисиця доходила потім. По дистанціях, дивіться, дистанції в інтернеті можна почитати, там, блін, до, до п'ятисот метрів з мілкашок стріляють люди. Ну, є такі <laughs> індивідуми, лисиці падають на місці. Ми в це все віримо, но робимо виводи. Я за скільки років полювання, таких полювань на лисицю, Я зробив ви, е, висновок такий, що якщо лисиця, вам потрібна шкура і ви хочете взяти лисицю, е, обов'язково на, ну, щоб, щоб знайти її. Тому що застрілити можна і за сто метрів пробити її грудину, вона побіжить там е, і десь здохне. Но сама така дистанція, на якій ви можете брати лисицю, яка буде лягати на місці при влучанні по грудях, не по голові, не по хребті, це десь шістдесят-сімдесят метрів. Тобто це такі дистанції, надіжна дистанція для мілкашки. Я зараз говорю про патрони триста вісімдесят метрів експансивні. Я довго стріляв елеєм, в них триста вісімдесят п'ять. Швидкості я не читаю на коробці, я замірував їх. Я знаю, скільки видає мій карабін з п'ятдесят п'ятим стволом, п'ятдесят п'ять сантиметрів ствол, п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість, я вже не пам'ятаю, я ж його що мірив. От, і швидкість він видає на вильоті триста вісімдесят п'ять метрів елеєм. Ну, оскільки елей давно пропав з продажу, у мене там лишилося їх штук тридцять патрончиків, я їх економлю. І я почав шукати, на що би перейти. На даний момент я пробую федералом. Кучно летить, точно летить в, на відстані десь шістдесят кроків, великих кроків. Потім дальноміром перемірували, різниця там два метри вийшла між дальноміром і кроками. Тобто кучність в одному сантиметрі. Вони дуже кучні, но в них, яка є вада, в них експансивна оця глибина в носіку, вона дуже коротенька. Вона там один міліметр, і вона не дає е, оцієї, що пулька розкрилася хорошо. Якщо вона попадає в якусь кістку, там в хребет, наприклад, е, ну, в якусь таку кістку тверду, хорошу, в лопаточну кістку, вона розкривається добре. Но якщо вона попадає десь між ребрами або кінчиком, ну, по краєшку задіває ребро, вона розкривається дуже погано і розкривається якось однобоко. І лисиця навіть прострілена цією кулькою там на вильот, ще уходить, уходить, може там, ну, сто п'ятдесят метрів уйти спокійно. Забивається в очерети і з одної сторони мені це краще, мені не треба їх там збирати, потім і закопувати. Пішла в очерети, там здохла і все. Но з другої сторони я мисливець, я хочу побачити результат свого пострілу, сфотографувати його, ну, щоб е, Потішити своє самолюбство, <laughs> да? Як хочете, так називайте. От. І ці пульки мені за цього не дуже сподобалися. Я попробував посвердлити міліметрові дирочки в них глибші, десь на міліметра чотири я посвердлив, но впала вага. І кучність не пропала, але вага впала. Я не пробував по звірові їх, просто посвердлив, був десяток, постріляв, кучність шикарна. Но по звіру я не стріляв, я не бачу, як воно буде працювати. Ну, я впевнений, що вона буде розкриватися краще, чим розкривалася. Єдине, що за втрату ваги вони почали летіти на шістдесят метрів десь сантиметра на два з половиною вище. Ліво, право, супер, чуть-чуть вище. Ну, це й непогано, десь на сімдесят п'ять метрів це буде ноль їхній. Е, так, які ще я попробував, ми з товаришем купили по пачці там двісті п'ятдесят штук чи що в коробці. Ми купили Ремінтон. Ремінтон теж швидкістю вісімсот дев'яносто заявленої, не мірав, поки не мірав. Е, з хорошою експансивною порожниною, дирка ця хороша. Е, вона от десь така, як у мене появилась, як коли я висвердлював. От десь така сама. Я думаю, що вони будуть е, працювати однаково. Пульки вже не чорні, а е, покри... покрашені е, таким під, під мідь. Но я ними не стріляв ще зовсім, нема часу постріляти, попробувати. Но цих е, свердлений Федерал і Ремінтон, я знаю, що Ремінтон не дуже хороші набої. Е, ну, зовсім не дуже хороші набої. От. І у нас була тема по обрізці стволів. І моя мілкашка дуже погано стріляла швидкісними набоями. Якщо дозвукові набої там на п'ятдесят метрів е- летіли там в півтора-два сантиметра, то швидкісні набої летіли десь сантиметра в три. Е, я відрізав е, ствола, получається, було шістдесят два сантиметра, я залишив чи п'ятдесят п'ять, чи п'ятдесят шість, не пам'ятаю точно. І за що цієї різниці, що я відрізав, у мене почали летіти хорошо швидкісні набої, е, які в районі триста вісімдесят, триста дев'яносто, чотириста десять летять прекрасно. На п'ятдесят метрів вони летять от в ноготь, в пагність, ну, в один сантиметр, там півтора, один відрив може бути. Але е, набої, які сі сі ай Stinger п'ятсот метрів в секунду, ну, їх розкидало, зразу я стрільнув був для перший раз для проби, їх розкидало на шістдесят метрів, їх розкидало шість сантиметрів. Я подумав, що це все фігня, що не, не буде вона стріляти, але потім десь через місяць я ще раз виїхав і ще простріляв кілька груп, і вийшло, що вони дають на п'ятдесят-шістдесят метрів, вони дають десь три сантиметри, три з половиною стабільно. Тобто ними можна бити лисицю. Якщо вони полетять з вашого карабіна, можна бити лисицю там до, до ста метрів ними. Ну, опять же, вони бабахають так, що капець. Ніякий глушник їх не заглушить, ніякий звук ви не уберете. Просто великий хлопок. Манки. Манки я використовував постійно писк миші. Я коли знімав відео про манки і коли знімав відео про принади, які я роблю. Можна пошукати принади на лисицю. Е, є відео це. Манки я використовую писк миші. Що писк миші? Тому що миші водяться скрізь, а зайці є не завжди в угіддях. І коли ви починаєте кричати зайцем, молоді лиси, які цього звуку не чули, вони шарахаються наоборот від нього, а не йдуть на цей призив. А миші є завжди. І ви не кричите там на всю округу, і, і людей не лякаєте вечорами, які там <laughs> по вулиці йдуть. Тоненький, маленький піск миші дуже добре працює. У мене зараз Примос е, е, Маус. Я його показував, цей манок, е, про полювання з манками, як перехитрити звіра, коли на кону його життя. Називається ролик, можете подивитися, там я його показував. Ним можна як дути, так і нажимати на нього. Дуже хороший манок, тоненький, працює дуже добре. Лисиця за двісті метрів, от просто вона йшла, там я попищав, вона змінила повністю свій напрямок і пішла на мене. По дорозі вона підійшла до лисиці, яка вже лежала застрілена, понюхала її, я ще пару раз пікнув, вона лишила цю лисицю і пішла в мою сторону. Тобто дуже хорошо працює. Да, в нього дистанції він не буде там за кілометр підманювати, але дистанції там двісті п'ятдесят — триста метрів в погоду таку, повний штіль, щоб вітру не було, він дуже хорошо працює і дуже добре підтягує лисицю. Якщо у вас в угіддях зайця дуже-дуже мало або практично нема, лисиці на писк зайця будуть реагувати неохоче. Он, цей писк буде їх тільки насторожувати, бо він їм не знайомий. А миші є завжди, миш це на дев'яносто процентів це раціон лисиці у нас. Да і у вас те же саме. І за цього манок з мишею працює завжди. При любих розкладах, в любій місцевості манок. Е, да любий, який ви купите. Я товаришеві купив був маночок, е, там сто гривень він, по-моєму, стояв колись, такий дерев'яний, малесенький. Е, він, я не знаю, його можна навіть самому зробити. Ну, я привіз, купив, пробував ним манити, е, бо товариш на війні воює, в нього не було коли. Він працює, лисиця йде на нього. Тобто не треба купляти там манки за п'ять тисяч гривень. Е, ні, манки там двісті, триста, чотириста, їх є повно манків. Єдине, тут ви вже для себе определяєте, вам він краще духовий, чи там з якоюсь грушечкою, щоб, ну, наподобі бутило, є такі манки, є наподобі як гофрочка така, як у мене, от Примус е, мій. Тут же ви рішайте, що вам краще, що вам е, ну, зручніше. Я вам от розкажу таку і таку позицію. Тобто духовий манок, ви зажимаєте його губами, вкладається в карабін, коли лисиця йде на вас, ви дивитеся в приціл, і коли вона там щось сумнівається, йти не йти, робить рух, ви можете завжди пікнути, підізвати, не відриваясь від карабіна. Коли у вас манок оцею грушечкою, я зазвичай як роблю? Я чіпляю його на шию або на карман, він в мене просто висить. І я рукою пік-пік роблю, тобто мені треба потім руку одну відпустити, щоб її приманити. А це рух, якщо ви стоїте десь на відкритому, ну, на відкритій якійсь місцевості, вечором, там, вночі, рух все одно буде помітний. Но він у мене, я казав, що ним можна як духовим, так і таким. І коли вже доходить до того, що лисицею вже треба манити, я вкладаюся в карабін, манок зажимаю губами і підманюю на дистанцію, там бувало, що там на, на двадцять метрів під, підбігають, особливо молоді лиси, які, ну, перво, перворічні лиси. Вони дурні, молоді, Підбігають дуже близько. Не треба стріляти там за сто п'ятдесят метрів по лису. Попадете в голову, він ляже, попадете в позвонок, ви його положите. Но пробуйте його підманити на максимально близьку дистанцію. Якщо ви бачите, що там метрів шістдесят і він йде на вас, не спішіть стріляти, він все одно підійде. Навіть коли ви потім, він підходить, незручно стріляти, він йде на вас в штик. Були теж такі випадки. Ви просто там зробіть гу, якийсь там, чи, чи ну, звук якийсь. Він відскочить п'ять-десять метрів, боком стане до вас і буде дивитися, що за звук і що то за фігня стоїть. І в цей момент ви зробите прицільний постріл. Е, старайтеся не робити постріла з мілкашки, ми про мілкашку говоримо, е, в штикові і ззаді, коли лисиця йде від вас. Дочекайтеся, щоб чітко підставило бік і стріляйте е, не по голові. Ну, попадете по голові, стріляйте по голові. Но кращий постріл робити в грудний відсік сюди, легке серце, в кіл-зону, так називаємо. Ви її пробиваєте, лисиця, ну, пробіжить ще трошки, ну, від двісті сорок третього еф ем джі лисиця може пробігти з пробитими грудьми, там сімдесят метрів пробігала. З полуоболочки, з пішки, да, вона там бах і все, ніхто нікуди не біжить. А з еф ем джі пробігала, ну, треба говоритися, що еф ем джі я заражав п'ятсот метрів в секунду, там п'ятсот тридцять, така, не, не пів швидкості двісті сорок третього, скажімо так, щоб з одної сторони все одно лисиця ляже, а з другої сторони і порох зекономиш два рази. Одним стандартним патроном можна два цих дозвукових зарядити. Но мінус його в чому, що якщо стандартний патрон пристріляний на сто метрів, на двісті метрів падає на вісім-дев'ять сантиметрів, то оцей патрон падає на двісті метрів на сорок два сантиметри. Це вже простріляно, вимірано. Все. Ну, знаючи балістику, спокійно можна стріляти на дистанцію сто п'ятдесят двісті метрів. Далі, якщо треба далі стріляти, можна стріляти звичайним стандартним набоєм, з пулею ві макс, лисиця розмазує, ніхто нікуди не біжить. От, що ще можу по полюванні по лисиці сказати? Е, Ну, дивіться, я використовую два способи полювання. Перший – це на проходних місцях, де вони активно ходять, а це можна побачити по слідах, не обов'язково сніг, щоб був. Ви побачите там по болоті, по траві, стежки натоптані, де вони постійно ходять. І де або по підставок, або на польових дорогах, прямо на перехрестях, де саме більше пере, е, їхні перехрестя, де вони самі більше е, пересікаються між собою оці стежки, е, на цих стежках я їх підкараулюю. Зазвичай це не треба сидіти цілу ніч. Як тільки починає так е, чуть-чуть сіріти, треба бути на місці. І, як правило, вони починають там з першими сумерками, починають активно переміщатися по цих стежках. Це один спосіб. Другий спосіб – це на приваді. Робите приваду, опять же, де зробити приваду? Приваду треба зробити в такому місці, щоб ви могли спокійно засісти. Е, сам, ну, тут же самі рішайте, чи десь на дереві якийсь лаба зробити, чи просто на землі. Я в основному сидю на землі, на стільчику, десь під деревом якимось, під кущиком якимось, навіть якщо нема де замаскируватися, просто якщо є сніг, білий маск-халат, головне руками не махати і не, е, не видавати себе рухами. Сидіть спокійно і, і все буде добре. І ще одне, що в залежності від вітру ви повинні місце так зробити, щоб з різних, от, наприклад, зараз з півдня на північ вітер. Тобто ви на півдні не можете сісти. Ви повинні сісти там, наприклад, на західній склоні оцього там розпадка. Тобто, щоб у вас були варіанти, де можна сісти. Ну і зрозуміло, що ви не можете сісти на лисячій стежці, яка там використовується десятками років. Тому що він буде йти, а ви сидите: добрий день, добрий день. Ну, теж думайте. Про обладнання, е- про обладнання приват. Найдіть це відео, де я про це подробно розказав. Використовуються шкури, використовуються потрохи, використовується риба, використовується кучу всього. Там відео я от по привадах, як зробити, де зробити, я все по, ну, подробно розказав. Кому буде цікаво, найдіть це відео і подивіться. Ну, так, по мілкашках ніби все розказав.
Ну от, от все. Не знаю, якщо щось згадаю ще по мілкашці, по глушникові, по... Ну, якщо глушник використовуєте, пристрілюйте з глушником. Бо тому що буде С Т П буде трошки мінятися, щоб ви знали куди. І все. Е, нічого нема сложного. Головне не читати інтернетовських порад і не вірити в те, що ви там будете за двісті метрів лисів бити на повал, а то і чотириста, і п'ятсот метрів мілкашкою лис падає на повал, як підкошений, ну не знаю, фантазії є різні, но такого не буває. Такого не буває. Може, випадково хтось там стрільнув і пулька там, не знаю, щось зробила таке, що попало в голову. Понятно, що вона того лиса вб'є. Но ціленаправленно це так не працює. Пулька, яка вже вилітає за сто метрів, у неї вже дуже втрачається швидкість, енергія, і там вже йде мінометна настільки траєкторія, що навіть якщо вона там попаде, то вона смертельних ран не нанесе, ну там за двісті метрів. Тобто попаде, попаде, там може е, там синяк її навіть набити, а щоб його там пробило насквозь, це так не буває. Так же само з мілкашками задіним полюють на бобрів, полюють на борсуків. Ну тут я, дивіться, все, що лишається по патрону, залишається те же саме. Єдина умова по стрільбі бобра – це стріляти тільки в голову. Тільки в голову, тому що він піднирне, ви його не візьмете. Бобра тільки в голову. Борсука, тут дивлячись, в якій ви ситуації. Якщо ви там серед поля і вас собака обгавкує, можна стріляти по грудині. Ну, опять же, якщо собака його відгав, обгавкує, ви там підійшли на двадцять-тридцять метрів, стріляйте в голову. І жир не будете портити, і м'ясо не будете портити. Це ми говоримо про мілкашку. Опять же, про мілкашку. Бо багато купляють мілкашки чисто на бобра, чисто на там бурсука якогось стріляти, щоб собак не контузити. Потім стріляють по грудині, бо не завжди звір подвижний звір. Ну, да, бобер сидить, гризе, голова у нього майже нерухома, підбираєш момент, стріляєш, да, з бурсуком, коли його пресують собаки, це трошки по-другому, він активний, він крутиться, і людина боїться промазати, стріляє по грудині, стріляє дозвуковим патроном, тому що шифрується <laughs> тихенько на ничку. Звір уходить, собаки його не можуть притримати, заходить, забивається в нору, і там дев'яносто процентів, що він там здохне. І все. А бурсуки дуже чистоплотні тварини, і вони покинуть цю нору, вони там не будуть жити. А нори Бурсучі нори, вони там десятиліттями використовуються по двадцять, по тридцять, по сорок років. Там трьохетажні нори глибиною можуть доходити там до двадцяти метрів. А ви просто запорите нору, яка в ближайших там три-п'ять років не буде використовуватися із-за того, що там той труп воняє. І потім, коли оця вонь пройде, бурсуки почистять цю нору, вигорнуть, у них же ж навіть туалет там є. Сплять вони в одному місці, а в туалет ходять вони в другому місці. Тобто дуже чистоплотні тварини. Так що таке полювання про мілкашкою на рижих шкідників, хижаків, як Ігор сказав. Ну, отаке, що знов то розказав, що забув, згадаю в коментарях, добавлю. А так, отаке от відео, ого, коротке відео, двадцять п'ять хвилин. <laughs> Вже потерпіти, подивитися. Все, до побачення, будьте здорові, друзі мої, на все добре.